Я здала історію на сто вісімдесят балів.
Ні, да, ну тринадцять зараз якраз логічно.
Між іншим. Дата, коли Україна здобула незалежність.
тисяча дев'ятсот дев'яносто.
Дата.
А, дата тридцять, тридцять перше.
Пам'ятна.
Неправильна відповідь. двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Ось це шароварщина, і це шароварщина, і це шароварщина, і навіть ось це.
Худесенькі дівчатка завертають сало у фольгу.
Чому ми сьогодні повертаємося до нібито давно усім зрозумілої і обговореної теми? В яку пастку манить шароварщина, чому її важливо розпізнавати? Вмощуйтеся зручніше, шановне свояцтво. Поїхали! Нам дуже довго нав'язували, що на вишиванці, шароварах і салі починається і відразу ж закінчується наша культура. Так довго, що навіть сьогодні українці продовжують культивувати створені імперією образи, не задумуючись, яку ці образи несуть небезпеку.
Давайте, рибки мої! Давайте ще, ще, ще!
Шароварщина – стереотипне, спотворене і оманливе уявлення про українську культуру, м'яко кажучи, несмак. Спеціально створений в дев'ятнадцятому сторіччі й популяризований в другій половині двадцятого.
У мене народилась одна думка.
Ой, щось я мало вірю, що от у цьому черепку та народилась думка.
Шароварщина прирівнює українську культуру до культури селян і козаків, викривляючи дійсність та позбавляючи культуру справжніх сенсів. Це поняття часто порівнювали з буцімто широкими козацькими штанами-шароварами. Потім навпаки спростовували, уточнюючи, що в козаків були вузькі штани, кальсони. Що коли Боплан їх описував, відбувся помилковий переклад, і що маху дав етнограф Дмитро Яворницький, зромантизувавши образ козака з оселедцем на голові, в яскравих широких штанах та у вишиванці. Також це поняття пов'язують з діяльністю випускника Московського інституту культури, режисера Бориса Шарварка, який з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року організовував різні концерти і урочисті події в Україні. Хор імені Вірьовки, Київський театр пісні «Джерела» сценічними костюмами і репертуаром формували викривлене уявлення про українську народну культуру як пережиток минулого. Смішні хохли проникали в українську буцімто культуру.
Громадяни, не розстроюйтесь, не розстроюйтесь, слухайте сюди.
Деякі дослідники появу шароварщини датують дев'ятнадцятим сторіччям, заглядаючи до галушників, які в усьому притримувалися народних, виключно сільських звичаїв, влаштовували овації на спектаклях напівбалаганних труп і видавали базарні фарси за українську національну драматургію, писав культуролог Анатолій Макаров у малій енциклопедії київської старовини.
Явище презентації української культури через виключно усе селянське критикував ще Іван Франко, Леся Українка, Симон Петлюра. А потім Микола Хвильовий запровадив такий термін, як просвітянщина від просвітницьких товариств. Просвітянщина характеризувалася як гопачково-шароварні театралізовані виступи аматорських гуртів. Століттями будь-яке українське надбання намагалися применшити, стерти і знецінити. Валуєвський циркуляр, Емський указ, дев'ятнадцяте сторіччя – це спроба знищити нашу мову, історичну пам'ять і абсолютно все українське. Але в тисяча вісімсот вісімдесятих роках в Україні якимось дивом дозволяють ставити вистави українською мовою. І як ви думаєте, чому? Правильно, аби в хитрий спосіб словами «ну але це ж ваше, рідне» нав'язати думку, що ніякої культури в українців бути не може, а лише оце от низькопробне наїстися, напитися і ні про що більше не думати. В театрі корифеїв Кропивницького перед кожною виставою обов'язково мала бути вистава російською мовою. Драми і життя української інтелігенції побачити на сцені було неможливо. Очевидно, що і почути думки про українську ідентичність, самобутність, про національну ідею було також неможливим. Показували виключно українське село. Перша світова і прихід совітів. Культура повинна бути національною за формою та соціалістичним змістом, казав Сталін, і вбрання замінили на псевдонародне. Під час офіційних подій в театрі, згодом на телебаченні і у фільмах українців показували саме так. Зробити всі народи однаковими і стерти національну пам'ять за допомогою одягу було набагато легше. Тож унікальну вишивку різних регіонів України намагались погубити. І, до речі, деякі техніки таки втрачено.
Саме якраз треба популяризувати, щоб люди відтворювали старовинні узори. От, щоб не було тих таких базарних е, е, несмаків, того всього, що в нас його не було.
Угу. Цих квітів бісером, так, таких,
Можна навіть, е, е, в нас були бісером, також вишивки були, це була Буковина і це був початок двадцятого століття, але там були зовсім інші, то все якось так було підібрано, ті кольори з смаком.
але інакше.
Можна навіть вишивати і сучасний вже крій, але використовувати старі традиційні узори, бо того, що отих соняшників, того всього в нас не було, їх не вишивали. Навіть якщо й вишивали десь якусь квіточку, це було наскільки смаком зроблено, що ну, приємно дивитись.
Культура є там, де є пам'ять про минулі покоління і навпаки. Побоюючись прозріння національної свідомості українців, совіти запропонували їм так званого Іванка і Марічку. З відновленням незалежності України на сцену вийшли артисти у вишиванках, почали знімати кліпи у вінках зі штучними квітами у волоссі, купувати синтетичні сорочки з примітивними яскравими квітами, танцювати в яскравезних шароварах, співати про сало, оселедець і так далі. Наш одяг ось це. Візерунки на домотканому полотні цікаво, спокійно поєднані кольори. Та аж ніяк не ось це.
Кум, ну ви могли хоч на нашій свадьбі не їсти цибулю? Не, ну серйозно, ну.
Якщо не шанувати одяг, якому століття, виносити його з музеїв, одягати під час різних урочистих подій і так далі, якщо не створювати копії, належно не зберігати їх, ми можемо всі ці надбання просто втратити. Дослідники, говорячи про шароварщину в кіно, часто згадують такі фільми, як «Фараони» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, «Весілля в Малинівці» шістдесят сьомого і з сучасних «Скажене весілля» та «Діяння дев'яносто п'ятого кварталу».
Да пішов ты! Не надо, люди Я понимаю, да, я уже сижу, батя. А не могли бы пойти на чпо? О, красиво!
Екранізовані гоголівські вечори на хуторі біля Диканьки і «Ніч перед Різдвом».
Коли жінка хороша, то можна бути і при здоров'ї. Ну, я піду, щось мене в сон кине.
А може, заспіваємо, щось мене на пісню тягне, га?
А мені зараз доведеться дома такої співати, бодай би мої вороги нічого.
Ех, шкода, ну тоді бувай.
Бувай.
Словом, усе, де українці тупі, п'яні, по-дурному веселі, наївні, смішні і так далі, в яких немає на умі нічого, крім наїстися і напитися. Цю репліку ми вже повторювали дуже багато разів. І дивним чином з цієї когорти вирвалися тіні забутих предків, які, до речі, були заборонені до показу неповнолітнім, з яких так званими кіночиновниками були вирізані красивезні кадри з церкви Різдва Пресвятої Богородиці в Криворівні і натомість зняті вже в бутафорній, в павільйоні. Під час презентації фільму з глядацької зали піднявся друг Параджанова, письменник Іван Дзюба, і сказав: «У нас велике свято, але й велике горе. В Україні почалися арешти творчої молоді». І це була правда. В залі увімкнули сирену, а аби приглушити виступ Дзюби, директор кінотеатру навіть намагався його стягнути з сцени. Сергій Параджанов про акцію протесту не знав. Пишуть, що Дзюба його не попередив. У залі в цей час піднялися з місць В'ячеслав Чорновіл і Василь Стус, закликаючи зробити так само усіх незгодних з політикою радянської влади. Піднялося ще п'ять-шість десятків людей з восьмисот. Адміністрація театру швидко вимкнула світло і почала прем'єрний показ.
Того вечора нікого не арештували. Дзюбу й Чорновола звільнили з роботи, Стуса вигнали з аспірантури. А після скандальної прем'єри Сергію Параджанову заборонили знімати, засудили і кинули до в'язниці за український націоналізм. Шароварщини в фільмах дуже багато, і один з найяскравіших її проявів я пам'ятаю з дитинства. Йдеться про фільм оперу тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року «В степах України». І я пригадую, яку огиду у мене викликали люди у вишиванках, особливо поряд із поважним дядею, який приїхав наводити порядки в тогочасному колгоспі. Постановку називають найяскравішим прикладом шароварщини. Це історія про двох голів колгоспу Галушки й Часника, бутафорна українська природа, псевдонародні вишиванки і малоросійський образ українців поруч з передовими людьми Союзу. В колгоспі Галушки ради цвітущої жизні готові обходити закон, бо ж народ не розуміє, золото довкола не помічає, роби, що хочеш.
Без бою взять Примор'я.
Часник із жінкою співають ніжним двоголоссям, приємно слухати, а Галушка із дружиною репетують так, що й слів не розбереш.
Ой, як тут хороше!
Сім'ї влаштовують музичний батл. Одні вмикають «Катюшу», інші кажуть: «Став нашу Галю, ми їх музику зараз поб'ємо». І хто б сумнівався, наша Галя не справилася.
Став червоноармійський хор Олександрова. Він не тільки їх марш, а й гармату переб'є.
Чого лише варта репліка працівника колгоспу Довгоносика, який каже:
Ви знаєте, папаша, я ж політики не люблю. Ми люди тихі, це діло не нашого розуму. Золото, а не чоловік.
Ось така нецікава історія про образ українців у фільмі «Одному з», а було ж їх так багато і в незалежній Україні, і, схоже на те, ще будуть.
Слухай, ти, Едді Мерфі, пожартували і досить, не?
Будьмо відвертими, сало – це смаколик, який ми вживаємо не так часто, як про це говорять. Яскраві синтетичні тканини в одязі – це не те, що ми носили чи носимо.
Якщо на Різдво падає зірка, треба загадати бажання.
Застілля, наїдки й напитки – це не основне, що робили українці під час традиційного весілля, Різдва чи Великодня. Примітивні тексти, загублені сенси, одні й ті ж мотиви – це не те, що можна назвати українською культурою. Ще раз навздогін всім українкам, що танцюють гопака. Проблема не в тому, що хтось обирає творити шароварщину. Проблема навіть не в тому, що люди були проросійські, а стали проукраїнські, щоб не втрачати монетизацію. Так, має бути культура мас, має бути попса, має бути паскудна попса, зокрема, проблема перевзування не в цьому.
Проблема в тому, що перевзуті десятиліттями висміювали та відкидали все українське, зводячи його до набору елементів з дешевої російської пропаганди. Вишиванка і сало, мовляв, то й уся ваша культура. А тепер вони просто вважають, що цей самий безвартісний і відверто принижувальний для українців лубок просто став модним, бо такий час. І тепер сало в шароварах – це тренд, а не крінж. Змінилась тільки мода, з образами буцімто все гаразд. Шароварщина погана не тим, що вона каже неправду про українську культуру. Шароварщина погана тим, що вона каже, найдешевший наш стереотип, намальований імперією, є гідним відображенням нас із вами. Те, як вас змальовувала Росія, є правдою про вас і підставою пишатися. А от якщо ви самі не можете уявити масову чи популярну українську культуру без цих російських маркерів смішного хохленяти, а тому хочете адвокатувати цю шароварщину, бо щось же має бути. Що ж, вітаю, тепер ви нарешті бачите проблему. Перехід на українську – це круто, популяризація всього національного – це круто, але робити це так бездумно ми не повинні собі дозволяти. Створений імперською владою знецінений образ українця не варто популяризувати. Буча, камбуча, редиска, Азовсталь, одяг з принтом зруйнованих будівель. Відчиняйте на сцену виходить споріднене явище – хайп на війні і байрактарщина. Вузький обмежений погляд на культурні явища. Ось такі побічні ефекти шаленої українізації.